Добрий вечір усім любителям рослин. Сьогодні мова піде про вербу Хакуро-Нішикі. Ролик для тих, хто теж собі, можливо, купив таку рослину, придбав 2 роки назад чи рік назад і не знає, як тепер її обрізати, як до неї підійти. Ось я спеціально обрізала тільки половину її, а половину залишила в такому вигляді, в якому вона вийшла з зими, для того, щоб було зрозуміло, що, в принципі, ну, гратися якось особливо з нею не потрібно, і тими тоненькими гілочками теж заморочуватися не потрібно. І жаліти, обрізати її не потрібно, тому що будете мати загущену крону, яка не буде провітрюватися, та і форми ніякої така верба, яку ви будете шкодувати, сильно обрізати, вона ніякої форми не буде мати. Тому, не шкодуючи, сміливо залишайте скелетні основні гілки, обрізайте їх і все. Ось дивіться, які красиві в неї молоді пагони, вже вони свою роботу відіграли взимку, такі красиві, як і в дерені. От, я хочу їх поставити у водичку. Читала і бачила, що вони гарно пускають коріннячко для того, щоб собі, можливо, укорінити ще кущики, виростити, щоб підкреслити її, десь, можливо, висаджу їх, якщо вони пустять корінчики. От, тому знайте, що не заморочуйтеся, сміливо обрізайте. Ця рослина в мене це вже другий рік. От, тому не бійтеся її стригти, сміливо стрижіть. Єдине, що там з весни, звичайно, як і будь-яку вербу, верба дуже любить, як і береза воду, потрібно гарненько поливати і не шкодувати з поливом. Тобто постійно вона у вас має бути полита. Ось так вона має виглядати. Основний штамб і декілька гілочок. Ось, і це вже вона стрижена. Отак сміливо залишайте декілька гілочок, у вас буде красива сформована така кулька на весну. Бажаю всім добра!